Так, позаймалася ми вже йожкою з маленькими. Ну, чесно вам скажу, що ночувати на е, висоті три тисячі сімсот це було непросто. Трошки тортурна ніч, тому що ти якби. Ну, от хто в походи ходить, знає. Ти якби спиш, але ти не спиш насправді. Це щось між сном і реальністю, якимось типу бредом. Плюс вночі був такий шторм сильний. Реально <laughs> відчувалося, що просто знесе ці хати, які тримаються, типу, ну, ледь-ледь. Тут люди навіть каміння кладуть просто на криші, щоб, е, типу, криша трималась. Ну, тобто, типу, а шторм був завірюха. А е, йогою ми займалися разом із портерами нашими. Це було дуже круто. Я взагалі з ними подружилася. Класні ребята. Е, такий в нас культурний обмін. Бо зазвичай, як я розумію, що до них ставляться теж як до, типу, ну, носіїв. А наша команда разом з Escapers, е, в них інше ставлення, ми всі команда і всі обмінюємося досвідом. І це дуже прикольно. Непальці дуже відкриті, щирі, дуже приємні люди. Анечка, як ти?
Я чудово, я чудово.
Я, якщо можна це, якщо можна це так назвати, да?
Трошки реанімувалася, да. Ми тримаємось.
Ми всі тримаємося, у всіх болить голова, звісно. У мене потріскались губи, мені не допомагає жоден бальзам, крем. Ну, коротше, природа, nature kills. Мене завжди всі питають в походах, як воно з гігієною. От як воно відбувається.
Коріння намилила.
Vibe, girl vibe. Пахне супер, до речі.
Але ти щось погано намилила.
Я можу чуть водички тобі додавати,
Да, водички треба більше дати.
Да, давай трошечки буквально.
щоб... О, пішла піночка.
Да, і ще намиль візьми. Угу.
Клас.
Давай, може, попереду ще чуть води?
Щас, ще трошки цього.
Отак от дівчатка за собою слідкують в доволі диких умовах.
Клас.
А потім я ще вам дам кондиціонер для волосся, не змиваючи.
Голову тобі.
Наступного разу придумають якісь, типу, сухі фени для волосся.
Можливо, до речі, да, це можливо. Ну, ще круто, що ми живемо в такий час.
Коли ж це можливо, да?
Ну, коли ми не ходимо, типу, в гори, знаєте, в котонових, типу, якихось штанях, типу, ну.
Так. Останнє місце, де можна помити голову перед цими морозами.
О, а що ми все.
Да?
Да-да-да, залиш собі.
Ну, поки що залишиться. Yes.
І кондиціонер тепер?
А мене такі треба просушити і пшикати, і він не змивається.
Сухий? А.
Я принесу. Так.
Ну що, Ленко, вайб?
Вообще клас.
Girls power.
Я вам заздрю. Що ви з чистою головою.
Слухай, блін, насправді, знаєш, я навіть себе краще відчувати стала. А? Ой, дівчатка.
Я вам так пару разів, щоб вони не супер були затяжкі.
Так, да, нормік?
Я думаю, да.
О, спасибо большое. Боже. Дякую.
Ти помила голову?
Так, я відчуваю себе прям живою, знаєш.
Ну ладно, давай теж спробую.
Спробуйте реально, ну, відчуття, потім давайте в кадр, ми з тобою тут. З Владою. Буде класно, чесно, помийся. От я прям така, ух, воно мене.
Да. А там є достатньо води?
Ну, щас там на двох, може, дівчатам є. Ну ти запитай там, Софія.
Окей.
Блін, реально роздуплило так, я не очікувала навіть цього. Зараз ми вирушили в радіальний похід е, по місцевості разом із Nepalian Guys. Е, ми йдемо наверх на висоту чотири тисячі. Це буквально в трьохстах метрах від нас зараз. А, Ми йдемо в монастир. І це буддийський монастир, де нас чекають монахи. І ми там помедитуємо. Я хочу дати ребятам Star Meditation. А, ось. І думаю, що ще, може, поробимо Анулома Вілома Пранаяма, яка називається ще Наді Шодхана. Дивлячись, е, який переклад санскриту ви використовуєте. І те, і те є правильно. Може, навіть ще є якась назва.
Що? Не йди.
От заради чого ми всі страждали знов.
Дякую. Треба, щоб кожної мить. Давайте сюди підні... підніміться, тут нормально можна
Ми на висоті чотири тисячі метрів. Насправді це відчувається. Ну, так стискається голова трошки. Але для мене це класний experience, бо я взагалі дуже мрію ходити далі і ходити вище, тож. Просто кайф.
Час одягнути мембранку.
Which one?
देखिस्, तिनवटा होइन त? One hundred percent ल डान्स गर्ने देखाइदिनु न।
Dancer.
यस्तो यस्तो के तेरो यस्तो स्टाइल, यस्तो के तेरो यो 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 गर्छ नि। सम्झिन्छु दिनको रात मस्याङ्री ल माया तिमीलाई गरेर सँगै रोशन तिमी कति राम्रो नाच्ने पानको पात माया तिमीलाई सम्झन्छु दिनको रात मस्याङ्री ल।
हामी तालिमले उनीहरू नाच्छन् फेरि।
Lots of meditation, but they all have one meaning, like to reconcentrate your mind out from your thoughts. Yes? It's not about stop thinking. Your mind, God gives you for thinking. And what meditation teaches us. This is very basic, but it's really simple and it works. Pranayama, we did today the pranayama is the breathing exercises, yes? Because breathe helps us to touch our nervous system.
अहिले।
Inhale.
Exhale. Say to yourself, I'm breathing, and breathing give me the silence. Окей, тепер ви не повірите, ми з маленькими в Непалі готуємо борщ. This soup called борщ.
Soup. Soup.
This soup, yeah, it will be soup.
Soup. Soup.
Yes, борщ.
Yeah. Board soup.
Yes, it's like Ukrainian national soup.
Soup. Yeah.
Yes.
<laughs> Potato.
Yes, I need potato also.
Yeah, okay.
You do it so fast.
Mm, yeah.
You live in Kathmandu?
Kathmandu.
Winter, you live in Kathmandu, and normally you live here, yes?
Lips नि हो।
Uh, only we came over here in season, seasonal. Yeah.
Season, okay. And when you go out from here, what your yaks doing? Your animals, where they are?
Uh, they have got their own uh, boy, one one boy take care of the yaks.
Ah, you have someone to take care of them.
Yeah, yeah.
Okay.
먹어자.
Maybe this is enough for you guys, eight people.
Yes, it's enough.
But rest of the that guy,
But porters, they will also will try a bit. And you too, no?
very few,
You want to try a bit?
Yeah, okay.
very few.
Yes. So let's cook for all of us.
टडे छोड्नुहोस्।
It's really tasty uh, soup. Правильно? Very interesting that here you have all the products like the same, which we use in Ukraine, you know?
ए कपी लुङबला त नि।
यो फोहोर culture होइन यो
आ।
Давай, ти хочеш з нами? Катя, she want to cook with us. Конечно, Петик, заходь. Okay, I can cut the cabbage and you can help with the potato, okay?
Uh-huh.
Okay. Просто тупо така сама капуста, як у нас. Ну, типа, я в Непалі, якщо що. На висоті три тисячі сімсот. Так мене це дивує, бо я вперше в житті тут і не знала, на що мені. Не очікувала ні на що. Ми просто їмо кожного дня, типу, от вони нам роблять салати, там капуста, морква, beetroot.
यो हिजोबाट baking टिकलु ने आँटा मैदा टिकै डल्लो पारिरो।
Я подумала запропонувати зробити борщ.
मैदा बेकिङ नि।
Всі такі ву! Sorry, maybe you have, I don't know, one more little?
No, we have got just this much because all frozen, so we bring just
No? Okay. Ну, у нас небагато бурячка, але.
감다네 우거 루버 디 규시.
huh?
우거 루버.
Huh?
안다기 루버 규시.
कुरी खाएँ कुरी आजको ल apple
Раджу прийшов допомогти мені натерти все на борщ. Раджу cooking борщ, yes? His first борщ.
Apple pie.
No, this is my first time cooking borscht.
Yes, and I said it. Why you said no? <laughs>
<laughs>
छोरा।
अँ एउटा एउटा
А Раджу сьогодні нам на десерт зробить apple pie. Тобто у нас сьогодні такий цікавенький experience.
Like Himalayan apple pie. It, it will not be like some bakery or professional.
What is the garlic, yeah?
लसुन दिन्छ पिसेको दिन दियो।
गालीको त पिसेको छ दियो। दियो।
Nice, you got very nice. Professional. You cry. Yeah, let's go. Чесник ти вже додала чи додаш? Давай.
त्यो त भिजेको छ हजुर।
Yes, good.
तपाईँ भएको खान्थ्यो।
मलाई चाहिँ मन परेन।
अनि अलिकति चाइनिज कोरियनहरूसँग चाहिँ मिल्छ, यिनीहरूसँग मिल्दैन।
Thank you so much. Він так дивиться на нас, да?
अँ त्यो एकजना नेपाली आउँदैछ, त्यो त्यो वर्षमा एकचोटि आउँछ होइन यिनीहरूसँग।
Це бульйон.
दुबईमै हुन्छ नि, यत्रो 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 भएको मान्छेलाई कि ला त्यो पऱ्यो।
Це зажарка. Який там у вас е, ключовий інгредієнт?
बिस्नै
Пісний борщ.
बिस बिसनी अँ बिसनी
Буряк. Пісний. Пісний.
А якийсь цікавий?
Е, масло гі.
Щось таке місцеве ви туди поклали?
Масло гі.
На кшталт,
Yes.
на кшталт ягід ялівця, наприклад.
टोपी खोलिदिनु भयो।
А що хочеш? А є?
Yes, I am cooking borscht for Ukraine people.
Ми по-
So it's my first borscht, yeah.
You, not Яна.
Yeah, first time me cooking borscht. <laughs> I'm a, um, a helper, helper, assistant, sous chef, sous chef, yeah.
And
Окей, це буде борщ з чапаті.
<laughs>
Е, Це буде цікаво, правда?
Mm. Yeah. Two chefs and one sous chef.
І потім ми в кінці покладемо, зараз воно трошки повариться разом з зажаркою, потім ми в кінці покладемо капусту, щоб вона... І вимкнемо, щоб воно просто стояло, щоб воно не варилося,
चियापत्ती त एक एकवटा हुन्छ ल।
अँ
прям виварювалося, правильно?
Клас.
दुइटा दुइटा दियो भने एक एक प्लेट हुन्छ नि त।
Ну і так якось.
Супер.
А, ну ми оцет ще додали яблучний.
त्यही भएर भने कि आठ प्लेट जान्छ नि त।
Може, це цікавий інгредієнт.
हँ?
Ну,
चपाती।
Юра чекає борщик. Чи пахне, чи не пахне, як всі газдують.
तपाईँहरूको कतिवटा छोराछोरी रे? Sorry.
Hello.
And the lady make the...
Dumplings or chapati.
Ah, for chapati.
Chapati.
It's for chapati.
Chapati अन्डा।
Тісто для чапаті. Це місцевий хліб.
हजुर।
साउजीले दिन्ला जस्तो। ए हो।
You playing cards also?
No, I, we already finished.
पिउने।
And you win?
Equal.
Yeah, I win.
Really?
Yeah.
And who lose?
No, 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 no.
Yeah, I win.
No.
Who lose?
He lose.
No, I don't lose.
He, he and Rajan. Do you know Rajan?
You know, at, in last game he was in minus.
Yes, me. Me.
He got at fourth position.
No, no. I, me, me and Mahendra win.
Rajan lose?
He, he and Rajan lose.
He, he, he got like minus like two times.
No.
I don't believe you.
You don't believe me? Okay.
Yes.
Don't believe him.
Okay, then I'm not gonna help, okay?
What? <laughs>
I'm not help help I'm not gonna help for your, what is it, like Porsche.
Not Porsche, борщ.
Borscht, yeah, I'm not going to help. Okay, you help, you cook yourself.
Haha. So you enjoy all the Ukrainian national soup. Це apple pie, який зробив нам Раджу.
भर्खर त सात बजेछ, साढे आठतिर खाउँ है। साउनी, हामी त साढे आठतिर खाउँ है खाना, भर्खरै खायो है।
А маленькі чекають на Далабат.
होइन,
Далабат team, yes.
हेर्नु न है।
Yeah, we are Dal Bhat team.
Yeah, we will call you Dalabat team.
Dal bhat power.
<laughs> Dalabat Power Team. <laughs>
Dal Bhat power twenty-four hour.
कसेर मुसु मुसु हाँसेर बसेर रुकुमैको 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 मान्छे त राम्रै हो मान्छे त राम्रै हो। बेसी जरासम्मै तिम्रो माया कलेजीमा ठम्मै बैसैमा मर्छु पो क्यारे बनसोती बरोबर नडाटी बनसोती बरोबर नडाटी।